They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity. Now they don't know what to do with me. I keep going hard like I'm in puberty. Rebellion's in my blood, there ain't no fooling me. Coming for the top, this is a mutiny.
І через Сергія Либу розіграш. Либа з правої пробив, влучив у суперника. Посів третє місце у вищій лізі. Нагадаю, в заключному турі Хел видобув того номера Дмитра Либи. Осташевський, атака від Макстім, удар з лівої в ближній кут і Віктор Попов. Кошка перехопив і пробив. Зреагував голкіпер Макстім. І атака Макстім розганяє Мельниченко. Проти нього два опоненти, а розбирається, пробиває. Голкіпера не переграє Мельниченко. Кошка, класна скидка п'ятою. Багрійчук. Кошка добігти замкнути не встигає. Кожушко направо. Кошка. Кошка вже в штрафному майданчику. Гол. один нуль. Восьма хвилина. Хел повів. Степан Кошка відкриває рахунок. Максим розіграв з центрального кола Курино і покотив наліво. Мельниченко на дальній бровці також показав про відкладений фол для HELL ENERGY. Либа віддає Солодило. Солодилов. Солодилов. Добивання і забиває Сергій Либа. Солодилов не забив. Добив м'яча у сітку Сергій Либа. вісімнадцятий номер HELL ENERGY. Либа Сергій подвоює перевагу номінальних господарів на дев'ятій хвилині два нуль. Топіар змагатися в R-CUP, тому мусимо зараз відзначити, особливо вже і після того, як Сергій Либа м'яч вийшов. Шепітько віддав на Осташевського, той під ліву і удар добити. Мельниченко. Мельниченко. Лівіше. Партнер прострілює Куриной. А Попов на місці. Віднині ми вже у складі Хел, схоже, відзначатимемо.
Довгий пас прийшов на Мельниченка. Вийшов Попов. Мельниченко. Мельниченко. два один. два один Макстім. Відіграє один гол. І Мельниченко знаходить, знаходить він свій гольовий момент. Він його забиває, цей момент. Осташевський. Простріл. Повз ворот. Відповідь Хел. Ванкевич вийшов Перепелиця. Ванкевич. Кошка. Вкине Перепелиця. Втратив м'яч Куренной. Кожушко втікає. Восьмий номер. Віддає влучає м'яч у Колотушу. Друга спроба віддати від Кожушка вже. Багрічук. Простріл. Гол. Ігор Ванкевич забиває. Ігор Ванкевич робить рахунок три один. Хел знову веде в два м'ячі. п'ятнадцята хвилина, три один на табло. Колотуша. Багрічук. І на Кошко. Степан справа. Степан пробиває і забиває. чотири один. чотири один. Дубль від дев'ятки Хел. Енерджі. Е, чи ні, даруйте, мені, мені здалося від воріт. Від воріт для Максима. Довгий пас на Осташевського. Осташевський прострілює. Нема завершення. Багрічук. Влучає в стійку. Кожушко, його удар і повз ворота м'яч. Колотуша виборює м'яча в Степана Кошки. Мельниченко і Сергій Кожушко. Другий тайм розпочався за участі Хел Енерджі та Макс Тім, представників вищої ліги. Після першого тайму рахунок чотири один. По голу забили Ігор Ванкевич та Сергій Либа. Степан Кошка відзначився двічі. Ну і два асисти. Два асисти. Гратиме по м'ячу. Грає, але не зовсім Віктор Попов. Випускає м'яча за межі поля голкіпер. І кутовий Макс Тім розіграв. Ігор Осташевський. Гол! Гол номер два. Гол номер два від Макс Тім. Прекрасний гол від Ігоря Осташевського. В першому таймі він віддав прекрасний гольовий пас на Олександра Мельниченка. Довжелезну передачу. А Кеп теж, теж зробив свою справу лівої ноги. Ігор Осташевський. чотири два, чотири два. Сергій Либа, удар перед собою голкіпер відбиває.
Либа. Здорово, Сергій. І змістився наліво він. Яке продовження ще обігрує. І якому віддати, якому Либу? О. На Осташевського проходить передача. Ось і Кожушко. Класік. Або класік. Як кому зручніше. Класік. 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 Гру не продовжує. Ми вже бачили матчів за участі Сергія Кожушка в складі HELL ENERGY, коли він фолив, заробляв жовті і у підсумку червону. А Максим забиває втретє. Максим забиває втретє, чотири три. Привіз цей фол Сергій Кожушко. Привіз стає результативним. І Попов. А зараз він відсейвив голкіпер. Кошка. З лівої. Удар. Максим Перепелиця. Реагує і зараз уже Куриной збереже. Куриной. Куриной. Олександр. Виконує переведення низом точно. Олександр Мельниченко. На випередження Мельниченку. І знову межа, яку не перейти. От поки четвертий гол. Четвертий гол від Максим. чотирнадцята хвилина другого тайму. Ян Солодилов, Хел в атаці. З лівої удар. Перепелиця і вибиває. Вибиває Шепітько. Зараз точно тут Мельниченко, Осташевський. І знову летить м'яч повз ворота. Кошка. А він забиває. п'ять три. Хел збільшує розрив до двох голів. п'ять три. Кошка робить хет-трик. Осташевський. Осташевський на Куриного випередив того Багрійчук. І фактично два нуль тут вихід. Кошка покер. Кошка покер. І шість три. Який же шлях впродовж е, другого тайму пройшла жовто-чорна команда до того, аби різницю зменшити до одного взяття воріт. Згодом вони настворювали ще моментів. Ще моментів на... Ну, мі... Осташевський. Попов забирає.
Кошка. І ще один гол від HELL ENERGY, ще один гол від Степана Кошки. дев'ятнадцята хвилина по перерві. Хел забиває свій сьомий м'яч, а Степан Кошка щойно пентатрик оформив. Пентатрик. Одна із основних інтриг, яка станом на зараз залишилася, поки Либа забиває, Сергій Либа забиває свій другий м'яч і вже вісім три веде Хел. вісім три. п'ятдесят п'ять секунд чистого часу до фінального свистка. Сергій Либа оформив дубль. Але минула репліка, попри цей гол Сергія Либи, залишається актуальною. Вона залишиться актуальною чи до голу Багрійчука, чи до а, фінального свистка. Одне із двох тут. Ну а власне, яка наразі одна із Колотуша. Атака від Макстім. Колотуша. Попов на виході. М'яч у голкіпера Хел. Мельниченко. І відразу ж вибиває кілька секунд до фінального свистка. Рахунок вісім три.